Друзі, всім привіт! Ми з вами продовжуємо ловити рої. У нас зараз зловилося два рої під хатою, бо були очевидці, які бачили, як вони залітали. Зараз ви побачите кадри, як це все діло відбувається. Мене часто запитують, доки летять рої. Друзі, рої летять протягом всього пасічного сезону, вплоть до глибокої осені. Навіть у вересні можна зловити рій, котрий злітає через закліщованість. І зараз, в нас зараз липень, середина липня. І зараз бджілки мають принос, але вони злітають через закліщованість, через якийсь недогляд, через те, що темна рамка в вулику. Багато дуже є причин. Тобто актуально завжди тримати пастки десь на ваших місцях для ловлі роїв. Тому пробуйте, і у вас обов'язково вийде. А ми зараз з вами будемо забирати рій. До речі, от останній вулик залишився пустим. І далі в мене буде такий план, що ми, напевно, будемо вже... У мене є така мрія, я б так сказав, заповнити всі пастки і вже щоб бджілки йшли зимувати заповнити всі вулики і щоб бджілки йшли зимувати в пастках. І от у нас ще тут є один рій. Це дуже він такий сильний. Вони коли вдень, у нас зараз жара сильна вдень, і вони викучуються такою величезною бородою. Тобто я думаю, що він буде дуже сильний. Це у нас рій номер 2. Ми зараз переносимося і подивимося, що в них там є всередині. Їдемо, до речі, на точок, котрий в лісі, тому що пастки були зловлені біля дому, а біля дому у нас точок, на який ми завжди пересаджуємо рої. І зараз нас буде чекати отака от негода. Я надіюсь, що у нас все вийде і ми пересадимо без дощу. Так, у нас з вами виходить досить таки дуже екстремальна пересадка роїв, бо насправді негода вже у нас на носі. Так, я забув одягнути рукавички. Вже я бачу, піднімається вітер, але ми мусили приїхати просто на лісовий точок, тому що ми б не змогли просто пересадити цей рій одразу ж вдома, тому що вони би повернулися, адже цей точок, котрий вдома, він у нас дуже близько до пасіки стоїть. Тому ми маємо робити зараз це все в темпі. Я дуже надіюсь, що вам буде видно щось, адже зараз дуже потемніло, ці хмари всі нахлинули. У нас зараз є отакий язичок, котрий ми стрісаємо, бджілку на бік. Далі у нас іде вощинка, яку вони собі гарно відбудували. Вони були в пасті близько 2 днів. Дуже швидко вони залетіли. Я зараз витягну дві вощинки, дав я їм так про запас. Так, далі у нас тут іде рамочка, така от вощинка гарна, сушнинка, на яку ми ловили. Вона не заповнена бджолою, не видно, чи там є в нас щось, чи немає в плані личинок. Далі йде ще одна вощинка. Шкода, не можете побачити кількості бджоли, котра є у вулику. Бачите, є такий от великий гарний язик. Його стрісаємо, бджілки пробували щось відтягувати. Так, є досить велика кількість бджоли в пасті. Зараз постараюся вам показати, чи побачите, надіюся. Така от кількість бджоли. Витрісаємо її.
Гарно, гарно. Чудовий рій. Так, і тут же ж будемо доєднувати до них наступну пасточку. Так, дивимося, є у нас тут якась певна кількість бджоли. Будемо зараз дивитися, наскільки гарна. Так, відкрутили, дивимося. Є у нас крайня рамочка, повністю обсиджена бджолою, таким от язиком. Стрісаємо. Гарно стрясемо. Є. Вощинка також відтягнута, друзі, рій в пастці один день. Один день, і бачите, вощинка підтягнута, гарна кількість бджоли. Видно, що відбувається легенька ротація воску, що ця вощинка, вона не абсолютно світлою є. Ця рамочка піднесли, дуже класно піднесли, на диво. Ну, насправді, пастка зовсім недовго. Це у нас друга чи перша? Так, перша. Якщо це перша, то вона зовсім недавно в цій пастці. Цей рій залетів свіженький. Ще одна відбудовується вощинка. Така от кількість бджоли. Насправді, об'єднуючи отаких от дві сім'ї, ми получаємо досить таки дуже потужний результат. Я впевнений, що вони не то, що розіб'ються до зими, я впевнений, що у нас незабаром соняшник через тиждень, що вони покажуть ще хороший результат. Так, і в пастці. Так. Є. І в пастці у нас така от жменька бджоли. Думаю, десь рамочка. Так, друзі, у нас вже починається вітер, ураган, я тікаю. Дякую вам за увагу. Я впевнений, що ця сім'я обов'язково ще принесе багато меду. Ловіть рої, займайтеся пасічництвом, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.